Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Якось, коли я прийшла після важкого робочого дня додому, мій молодий чоловік заявив мені, що до нас приїхала Настя. Ще й такий радісний був, ну, приїхала і приїхала. А Настя – це молодша сестра мого хлопця, яка лише завершила десятий клас та якраз перевелась до одинадцятого. Я не проти, що вона приїхала, але можна було попередити, що будуть гості, а не ставити перед фактом. Спершу хлопець розважав її самотужки, а потім вирішив скинути на мене роль няньки для своєї сестри-підлітка. Ніби в мене е, своїх планів мало, то турбот ще розважати цю Настю. Я думаю, добре, нехай. Заходжу до кімнати, а там Настя. Сидить на моєму комоді з дзеркалом і фотографується. Ну, тут я, звісно, здивувалась не на жарт. А я дівчина не з скромних, сказати, коли щось не подобається, можу, і ще й як. Тому сказала. Мені, звісно, теж подобається комод, не дарма я скільки грошей за нього віддала, але в мене питання. Тобі хто дозволив заходити до кімнати та сідати на нього? Так, грубувато, але в той момент була дуже шокована такою наглістю. Ой, а... розгубилась дівчина. Добрий вечір. Кинула вона та втекла до кухні. Я вже було подумала, що всі курйози позаду, вип'ю свого улюбленого листового білого чаю, який я п'ю лише по п'ятницях після роботи та розслабляюсь. Приходжу на кухню, а там ні хлопця, ні Насті, ні чаю. Причому немає пачки чаю. Я його спеціально замовляю, адже просто в магазині його важко купити, а точніше знайти. Ну класно, залишилась без настрою, так ще й без улюбленого чаю. Я вже не взлюбила цю Настю, але все ж таки пішла вечеряти. Потім мій коханий поставив мене перед фактом, що я маю провести завтрашній день з його сестрою. Він не запитав, чи є в мене плани, просто зробив рішення, не враховуючи мою думку. В мене завтра плани, моя найкраща подруга, з якою ми не бачилися вже півтора роки, нарешті приїжджає, і ми маємо зустрітися. І домовилися ми про це ще задовго до спонтанного рішення твоєї Насті приїхати до нас. Ну, а мені треба завтра по роботі в інше місто, відповів він. Ну так бери її з собою. Але мій на той час майбутній наречений зранку по-тихому втік, залишивши на мене свою сестру. А їй, видно, сказав, що я її з собою маю взяти, бо вона з самого ранку вже сиділа зібрана з макіяжем та зачіскою. Я ж, звісно, брати її з собою не збиралась. Ти гуляти зібралась? Запитала я. Так, хотіла в якесь кафе сходити та й місто подивитись. Ну тоді бери телефон, відкривай навігатор і йди по ньому. В центрі дуже багато всяких кафешок і так далі. Навіть кінотеатр близько, так що не заскучаєш. Дзвони, якщо загубишся. А так бери ключі і як нагуляєшся, приходь до квартири. Ну, що, боїшся чи що? Та ні, просто батьки грошей не дали з собою і брат теж. Не страшно, є парк, там можна і безкоштовно прогулятися, так що давай.
Я гарно провела день зі своєю подругою, ми наговорилися досхочу. Півтора роки ж не бачились. Заходжу я до квартири, а там всі родичі хлопця. Думаю, дуже цікава вечірка, чому я про неї не знаю. І тут на мене накинулися всі разом. Як я могла залишити їхню Настуню без великих грошей в великому місті? Яка я погана, як їх Андрійко, мій хлопець, міг вибрати таку погану дівицю, як я. Я розгубилася від такої кількості криків, бо саме такий спосіб розмови вони використовували. Але в мене нерви теж не залізні. Слухайте, родичі, вона мені ніхто, щоб я відміняла свої плани та давала їй свої чесно зароблені. Це вже до вас питання, чого ви їй грошей не дали, а на мене понадіялись. Слухайте, родичі, вона мені ніхто, щоб я відміняла свої плани та давала їй свої чесно зароблені. Це вже до вас питання, чого ви їй грошей не дали, а на мене понадіялись. Я не нянька і не спонсор для посторонніх людей. Мій тепер вже колишній хлопець ніяк за мене не вступився, а навпаки виказував всі ж претензії і ті самі. Тому разом з родичами та Настею з моєї квартири я випроводила ще й Андрія з його речима. І ось так буквально за одну годину я стала холостячкою та вільною людиною. Любі друзі, а що б ви зробили на місці дівчини? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на наші відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.